Всім привіт, канал Два Слова. І сьогодні, як бачите, у нас трохи нова рубрика з'являється на каналі. Сьогодні вівторок, і значить ми говоримо про їжу. І як бачите, сьогодні у нас, мабуть, найпопулярніші фастфуди у світі, ну як мінімум в Україні точно, це KFC та McDonald's. Ми продовжуємо саме знімати ту їжу, під яку часто вживають пиво, і тому сьогодні будемо поєднувати різноманітне пиво. На сьогодні я планую скуштувати три позиції з курячими бургерами та з стріпсами та нагетсами. Якщо вам цікавий такий формат, будь ласка, по-перше, поставте лайк, щоб я по цифрам зрозумів, що це дійсно вартою вашої уваги, що потрібно знімати щось схоже. Може, якісь піци ми ще замовимо, будемо дивитись. Так само у нас буде скоро на підході огляд на різноманітний арахіс, знову ж таки, по вівторкам. І ви набрали лайки, буде в нас огляд на всі снеки з риби та морепродуктів з Хоп-Хей. Ну і напишіть, будь ласка, в яких саме фастфудах ви купляєте курячі бургери, або, я не знаю, нагетси, ось ці стріпси, де ви це купуєте, наскільки вам подобається Мак, або наскільки вам подобається KFC. Пропоную все розпакувати, подивитись, що нам приїхало. По доставці замовляли все через Bolt. Це не реклама, але в Болті було на 20% дешевше, ніж в Glovo і ніж в самому закладі. От. Кур'єр, який мені привіз KFC, попередив, що сьогодні йому вже скаржили, що з KFC прям приходить дуже холодна продукція. Щось є тепленьке, але є дійсно холодні продукти. Мак все дуже тепленьке, воно приїхало з різницею десь скільки? 10 хвилин, мабуть. Так, ось так у нас все. Тут, якщо що, в нас є українські бургери, які я просто захотів скуштувати, щоб закинути вудочку, чи потрібно оглянути все меню українське саме. Тут складно зрозуміти, що є що, тому от я не знаю, скоріше за все, ось так у нас виглядає меню KFC, ось так виглядає меню Мака. В Мака, звісно, все крутіше в плані того, що в коробочках. Мені так більше імпонує, а не ось так завернуто в бумагу. І не зрозуміло, де що. Ось тут дійсно не зрозуміло. Я не буду впряму порівнювати, я тільки впряму зможу порівняти нагетси та ось ці стріпси, тому що ідентичні позиції, а все інше все ж таки склад відрізняється. Але просто я хочу для себе зрозуміти, де курятина краще. Поки все тепленьке, я вам пропоную розпочинати. Бажаю вам смачного. Ви, якщо що, відкриваєте ваше улюблене пиво, ми поїхали. Так, мені здається, найкраще бургери. Я люблю, до речі, смеш-бургери, якщо що. Моя улюблена страва в плані бургерів, їх формат подачі – це смеш-бургер. Ось такий американський, дві котлети дуже тоненькі, багато цибулі, багато сиру і все. Ну і соус. Без огірків, без нічого. От. І, як на мене, найкраще підходить під бургер томатне пиво. Сьогодні у нас будуть три представника в цілому пива. От почнемо, мабуть, з томатного. Це у нас фласкер, гозе, томата, кукумбер. Що у нас у складі? Вода, солод, хміль, томат, огірок, перець, сіль. 4,5% алкоголю. Давайте. Ну, воно виглядає прям грязним. Це такий прям огірок, огірковий розсіл, менше томату і якісь прянощі. Дуже солений.
Трошки солодкавий, більше огірковий, ніж помідорний, але це ось цей розсіл з міксу, коли у вас закрито в банці і томати, і огірки. Прекрасно, мені здається, зараз гарно нам зайде. Поїхали. Так, в мене є дошка, в мене є ніж, я хочу все розрізати і дивитись, що воно як буде. Поїхали з джуніорів. Це найдешевша позиція на сьогодні. І тут нема що їсти, господі, як воно погано <laughs> виглядає. Огірок, два рази плюнули соуса, два якихось курячих крилишки, ні, це філешка і трошки соуса ще. Виглядає, ну, чесно, так собі, ціна 50 з чимось гривень. І я хочу одразу їх порівняти. Тут трошки інша формація, якщо що. Тому що у мака тут йде не курка в паніровці, ну то вона також в паніровці все ж таки. Але у мака вона трошки інакше виглядає. Тут ціла котлета і набагато краще це виглядає зі сторони, якщо їх ось так от порівняти. Що скажете? Розріз. Ну, не знаю, кому що більше імпонує. Мені просто за формат того, як це виглядає, більше подобається саме мак. При тому, що я взагалі не фанат мака. Ну що, поїхали. До речі, паніровочка отмокла прям. Огірок. Ну, непогано, смачненько, просто так закинутись і піти далі. Нічого поганого не можу сказати, але хочеться... Ну, воно соковите, це найголовніше. Але всередині я не знаю, хто це автомат плює соус чи ні, але тут соусу майже немає ось на булочки. Ну, нормас. Смачненько, майонезний соус якийсь. Не гострий. З пивом заходить. Ну, мак виглядає прям дуже гарно. Прям молодці. Тож паніровочка, курятина дуже суха, але може на смак буде інша. А більш хрустка паніровочка, огірок приємніший, мак виграє. По соковитості виграє KFC. По візуалу та загальному смаку мені все ж таки, мабуть, мак більше подобається. І булочка в макі мені більше подобається. Їдемо далі. А далі, от я не знаю, рандомно давайте брати їх. МакЧікен. Ось давайте МакЧікен. Гарячезний. О, ненавиджу салат. Ой, ну це вже виглядає прям як бургер. Але він розвалюється, знаєте, як в Біг Мак зазвичай просто в тебе трава вся випадає. От так само і тут. Ой, ну тут <laughs> те ж саме. Чомусь використовують цей салат, і він усюди випадає. Це в нас Кентуккі бургер, ось це. А це МакЧікен, стандартний базовий. Булочки різні, виглядають по-різному. Так, ну що, порівнюємо. Ви бачите, який величезний шмат у нас котлети йде в цьому, в KFC. І знову у нас маленька така, мабуть, це все ж таки фарш, котлетка в макі. Ось так це все виглядає. Ну, давайте. Я розумію, що там різні соуси, тупо це порівнювати, але мені захотілося. Просто захотілося порівняти рандомні різні бургери з маку та KFC. Кисленький соус, доволі приємний. Мені здається, залетить під це пиво. Хоча, може, і не залетить, тому що кисле доповнює кисле і стає дуже кисло. Тавтологія. Смачненько. Мені ось цей баланс в кислоту подобається саме в соусі в бургері. Плюсую, можна брати спокійно. Мак виглядає, знову ж таки, набагато краще.
Але зсередини може не так сильно краще, бо ось ця паніровочка, вона аж якась сірого кольору, мабуть. І мені... А, тут ще навіть сир був. Ну, до речі, у KFC сир був, але я його не відчуваю. Насправді, в смаку він втрачається повноцінно. Тут у нас нема сиру, немає нічого, в плані того, що немає ніяких овочів, просто у нас салатик та котлетка з фаршу. Не огірка, нічого не поклали додатково, і це мінус. Дуже сильно майонезний соус. Ось прям майонезний майонез. Я майонез, якщо і полюбляю, то не полюбляю. Насправді, я не знаю, я дуже рідко їм майонез. Домашній — це прикольно. Там Хелманс якийсь — це прикольно. А так майонез шкідлива штука, бо я і так вже товстий. Тут він сильно майонезний соус. Дуже жирний, перебиває повністю все. Взагалі не цікава позиція, абсолютно. Смаку курки немає, є тільки соус. Не вистачає огірка, може помідорки якось тут. Мак тут програв повністю. Наскільки їх можна порівнювати, я не знаю. Я захотів, я зробив. Так, ви скажете, томатне пиво, не всі таке полюбляють, давай щось більш класичне. Прям класично, світлий лагер, 100% це підійде всім. Я пам'ятаю, в студентстві, до речі, за що ми полюбляли KFC у нас в Мостіті в Дніпрі, це от з 13-го року я навчався по 18-й. То, що ти приходиш і там є пиво. Там можна взяти чернігівське, здається, або бат, там був щось таке. В пластику, в келиху тобі дають пиво, і можна поїсти і випити пиво. Нам завжди це набагато більше подобалось, ніж в макі. Я взяв завжди по знижкам Зеник від Правди, продається прекрасне українське пиво, український блонд ель. Такий стиль не визнаний в усьому світі, але суть в тому, що тут всі складники саме українські. 5% алкоголю. Охмелений, землянистий, приємний, трошки квітковий аромат. За 49 гривень. Прекрасне охмелене пиво. От буду хвалити їх, як тільки можу. Дуже смачно. У Правди бувають косяки, бувають не дуже смачні продукти, але ось це я готовий пити, пити і ще раз пити. Ну що, давайте далі. Шеф-бургер. Я взяв гострий. От мені гостринка KFC подобається, тому я вирішив, сьогодні у нас буде гостре все. А МакКріспі Deluxe, здається, також з гостринкою у нас буде. Наскільки потрібно, також скажіть, тому що я думаю, ми будемо заходити все ж таки на подібні огляди. Холодний як мразь. Ну, я вже тут розповідав багато всього, міг і охолонути, окей. Так от, наскільки потрібно їх зважувати і порівняти з тим, що нам заявляє виробник. Ресторан. МакКріспі набагато краще. Коробочка, все солідніше. Але МакКріспі коштують під дві сотні, 189 гривень, здається. Ух, тут сирочок у нас і булочка нестандартна. Ну, на такий свіжий погляд, звісно, KFC програє на те, як це виглядає зі сторони. Ось такий він. Ось такий. Тут у нас прям шматок курячого філе, як я розумію. А тут така сирна бомбочка. Сир, помідор, огірок і курка. Але, ну, кріспі, тому що вона хрустка.
Але під 200 гривень віддавати, ну я не знаю, ну прям ну дорого. У мака булочки набагато цікавіші, от я вам так скажу, набагато м'якіші, набагато приємніші. Але це не булочки бріош. Ось найкращі бургери виходять з булочками бріош, які навіть поштучно коштують там 20 гривень за штуку, можна в метро знайти. Так, ну що, ось так наш виглядає KFC-шний бургер. І ось так у нас виглядає маковський. Насправді, різниці в скільки там, 60 гривень я не бачу між ними. Ну, давайте спробуємо. Суха булка, дуже суха. Неймовірно суха булка. От може кур'єр був і правий, що вони просто беруть вже зроблені бургери і дають їх на видачу, тому що ну, він залежавшийся вже. Соус є, курка є. Чим це сильно відрізняється від минулого зразка, я вам не скажу, мені навіть він більше сподобався, ніж цей. Доїдати не буде, тому що вже не лізе. Давайте Мак скуштуємо, він, як завжди, виглядає набагато цікавішим. О! Мак більш гостріший, насправді, і смачніший, але дорожчий. Тут прям все в балансі. Це набагато краще, ніж минулий їх бургер. Він дійсно кріспі, він хрусткий, гарний. Ну, тут в одну калітку, але я розумію, що це набагато дорожчий бургер. Тому я тут не можу щось хейтити, не хейтити. Так, що, йдемо далі. Поки от для мене неочікувано, але Мак в цьому випадку перемагає. Хоч їх може і некоректно порівнювати. Давайте перед фінальною битвою саме з цих стріпсів та нагетсів я скуштую український бургер. Це нове меню, <laughs> яке вже по факту взагалі не нове, але я про нього дізнався коли. Та от нещодавно, коли в мене сталася така ідея зробити огляд на KFC. І саме я хотів зробити огляд на ось це українське меню. Тому що там нові позиції, все здавалося цікавим, він знову холодний. Я розумію, що я вже довго тут розмовляю, але все ж таки, я боюсь, що знову булка буде дуже слабкою. І, коротше, суть в тому, що там додається мариновані огірки та часник в соус, часниковий соус там іде. І там просто вони всі позиції, які в них є, зробили з таким смаком. Не знаю, мені було б цікавіше, якщо б вони там, умовно, українське меню було не тільки, що в тебе 6 позицій з однаковим смаком, а щоб якась різноманітність була. Хоча, може, це невигідно для них, не знаю. По суті, виглядає це так само, як ми сьогодні вже бачили. Те ж саме, тільки там є огірки, ось є у нас... А, тут бекон, вот в чому суть. Ага, бекон, значить, по типу сальцо, мариновані огірки та часниковий соус. Окей, хорошо. Вже нажерся, давайте спробуємо, наскільки він український. Я не розумію, навіщо додавати сир. Він втрачається на 100%. Часниковий соус, да, він є. Часниковий соус трошки відчутний. Є одна велика проблема. Одна велика проблема – це бекон. Бекон чому проблема? Тому що він не кріспі, він не хрусткий, не засмажений, а він якось, ну ось це, сирокопчений бекон.
Який ти не можеш відкусити, він одразу, ти починаєш кусати, він одразу вискользує тобі в рот, а він просто теплий жирний бекон. Що величезний мінус. Він копчений, він забиває тобі одразу всі смаки. Може, десь і прикольно, але саме як він у тебе в роті, як ти його відчуваєш, абсолютно не подобається, чесно. Якщо б він був би більш хрусткий, більше засмажений, було б краще. А таке відчуття, що ви його взяли, достали з пачки, просто так склали і все. І поклали на булочку. І він теплий, і такий гливкий навіть. Тому, знаєте, в мене відпадає ідея куштувати українське меню, якщо там усюди ось такий бекон. На жаль. От там був шмат, я відкусив один раз, ну половину я відкусив, четвертину від загальної кількості. І мені одразу весь шмат, що був отак складений на половину бургера, він одразу і все. Тому що ти його не відкушиш, він тянеться. Тому що це сало, логічно. Коротше, ні, ось ця позиція мені не імпонує, не подобається. Хоча таке пиво його рятує. Так, я зараз думав, знаєте, з яким пивом вживати наші останні позиції, які вже холодні, я це розумію, це мій косяк, але інакше ти не знімеш. І це наша перша спроба. <laughs> Давайте так. У мене був варіант. Або томаточка від Андервуду, легенька, але томатка сьогодні вже була. І інші два варіанти були це обліпиховий сидр. Але я думав, що він заб'є дуже сильно все. Кислий обліпиховий сидр з хмелем навіть. І в мене ще є ось такий Бандера Естелада. Це, знову ж таки, у нас вовчанська пивоварня, Медбрю, Фласкер, як хочете називайте, це саме у нас Медбрю, виробляється в Сахновщині. Це у нас New England IPA, як я розумію. На 7,8 алкоголю, мені здається, знаєте, коли ви вже п'єте таке пиво, вам просто чимось просто його закидуватись, якщо ви споживаєте якісь снеки. Тому я вирішив саме ось такого пива взяти під нашу ось цю обсмажену курочку. Пиво нас дуже яскраво зустріло, виглядає гарно, виглядає прям сонечко в келиху, сяйво йде. Сподіваюся, це буде смачна нейпа. Ароматика тропічна, ароматика мангова, може така хвойна, не знаю, прям якогось одного аромату тут немає. Але вона не супервибухова, хоча є пінка, може вона не проходить ще. Ого! Ого! Це супер насичено. Я думаю, до нагетсів це погана ідея. <laughs> Неймовірно насичено, соковите, густе, гірке. Це подвійний New England, якщо я не помиляюсь. Що я вам скажу? Неочікувано, дуже якісно. Може навіть хопберн йде, коли в тебе від хмелю прям горить в горлі. Мабуть, не найкраща ідея це з такою їжею, але давайте спробуємо, що ж. Макнагетс. Окей, погнали. Нагетси. У нас 4 штучки. Ми замовили найменшу, найменшу кількість, тому що, а навіщо нам замовляти більшу, щоб просто порівняти. І, як завжди, у KFC нічого не підписано.
Ось це нагетси. Але у KFC не можна замовити їх менше, ніж 9 штук, що великий мінус. Вони трошки розмокші. О, до речі, ви можете сказати, що там їх більше, тому вони більше розмокші. Але да, KFC вже трошки підгулявші, а саме Мак прям сухенький-сухенький, це плюс. Може, на це впливає пакування, не знаю. Хоча таке пакування мені більше імпонує. Так, Мак ось так виглядає, він... Ну, ви чуєте, да? Прям звенить, все з ним гаразд. Стосовно жирності, ну, да, жирнуватенька. Давайте подивимося, що нам каже KFC. KFC, давайте дістанемо ось теж 4 штучки, відставимо їх. І що ми маємо? Не знаю, більш жирне, менш жирне, точно не скажу, но розмокше. І... Ну, хоча звук йде. Ну, мені здається, Мак краще в цьому випадку впорався. Тому що, знову ж таки, я вам скажу, що воно приїхало майже одночасно, і поки я трендів, воно все стояло разом. Єдиний варіант, то що дійсно повпливало, що саме KFC їх більше було поруч, і через це було більшим тепло. Давайте скуштуємо соуси. Йолки-палки, у нас є два сирних соуси, їх я теж хочу порівняти. В KFC прям велика плашка, але вона в 2 рази дорожче коштує. Соус. Я хочу спочатку соус, чисто соус. Не ругайте, що я з ножа їм. Сир не має такого смаку, знаєте. Він якийсь трошки маргариновий, трошки затхленький. О, я згадав, цей сирний соус мені нагадує той соус, я так з ножем дуже дивно виглядаю, той смак, який був у нас у затхлих, несмачних снеків. У Чіпстерса сирного та у своїй лінії арахіс сирний. Ось вони були плюс-мінус такі ж самі. Давайте мак. Мак взагалі інший. Він супер кислий. Він прям сильно кислий. Але він не такий, от не знаю, маргариново затхлий. Ну, коротше, у мака смачніше. Я, чесно, до цього випуску мак більше хейтив, але зараз щось мені навіть, може, вони більше і підходять. Ладно, погнали. З цим соусом це не смачно. Я не хочу цим соусом їсти, бо він забиває повністю смак. Чесно, курка і курка. Я ніколи не був фанатом нагетсів, я не розумію, в чому профіт, чим вони такі класні, всім подобаються. Мак смачніше. Вони мають більше смаку, більше насиченості. Дійсно, більш повнотілі. KFC – це просто шмат курки, без додаткових смакових властивостей і з мінусів, я скажу, трошки більш жирні. Мак набагато смачніший, і це мене сильно дивує. KFC – заклад, який спеціалізується на стравах з курки, програє маку, який спеціалізується просто на фастфуді. В одну калітку. KFC-шні нагетси не треба брати. От чесно вам скажу від себе особисто. Остання наша пара, я нажерся як скотиняка, чесно. Те, що я бігаю зараз, намагаюсь скинути вагу, бачите, І при цьому <laughs> я знімаю ось таке. А, це в нас... О, це, до речі, цікаве порівняння буде мені прям дуже сильно. А, вони по-різному виглядають. Я сам, до речі, вдома полюбляю робити... Ну, як полюбляю, іноді робив ось ці крильця. Крильця KFC, там суть в тому, що коли ти обваляв в цій борошні в цьому, потрібно в воду опустити це все, щоб були потім ось такі от бульбашки ось тут, ось, щоб така була паніровка. От, я це іноді робив. Давайте я почовгаю. О, ну це прям, да, це прям обсипочка, дай Боже. А KFC? Ні, також. Тут, бачите, тут не розмокло нічого. Тут все окей, а там KFC просто поплив у нас дуже сильно. Паніровка у KFC виглядає набагато яскравіше, цікавіше. По соковитості ідентично. Поїхали. Без соусу, не хочу з соусом. Це в нас гостре, якщо що. Соковито. Смак є у паніровки. У курки смаку знову немає. Можна до цього ніде не панірується, не маринується. Гостренько, приємно, смачно. Набагато краще ось ці стріпси, ніж нагетси. 100%. Я навіть більше вам скажу, що ось цю позицію от прям можна брати. Якщо нагетси я ніколи не їв, то ось це мені більше імпонує. А тепер давайте мак. О, тут курка прям розвалюється, вона прям дуже м'яка, супер м'яка, набагато м'якіша і краще, ніж у KFC. Але тут паніровка чересчур висушена. Там мені це, ви знаєте, плюс, тут мені це мінус. У випадку саме мака я відчуваю зайву жирність. Ось паніровка в них супер жирна в цьому плані. Тут є перчик, я бачу, воно прям засипано, воно, мабуть, трошки також гостреньке, але саме в цьому плані виграє 100% KFC. Ось це дійсно смачний продукт. Хоча курка, якщо б не ця паніровка, саме по смаку курки, по тому, наскільки вона м'яка, приємна, виграє мак. Але по своєму симбіозу, наскільки гарно співвідноситься паніровка до курки, то все ж таки мак програє. Бо одне класне, сама курка, а паніровка фігня повна. Тут прям все середньо гарно. От так, йдемо до підсумків. От такий у нас вийшов випуск. Підсумки на сьогодні. Підсумки нашого нового формату, який, я сподіваюся, вам сподобався. Я наївся як скотиняка, якщо чесно. Благо, в мене є тут допомога, яка мені допоможе це все з'їсти. В мене було лише одне питання та одна відповідь, яку я хотів отримати стосовно сьогоднішнього випуску. Чи може профільний заклад винести в суху, профільний заклад, який робить все з курки, винести в суху заклад, який робить і яловичину, і там те, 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 те. Як виявилось, не може. Дійсно, це все суб'єктивщина, 100%. Комусь подобається одне, комусь інше. Кажу свою суб'єктивну думку. Якщо що, можете до неї прислухатись або оскаржити взагалі без питань. Я скажу так, що Мак іноді прям дуже гарно себе сьогодні проявляв. Так само, як KFC десь лажала, так і Мак десь лажав. Але В цілому, що то, що то норма. От я вам так скажу. Я розумію, що від закладу до закладу щось відрізняється. Так само ось мені приїхав максимально холодний бургер з KFC з сухою булкою. Не знаю, чи... Я думаю, в іншому закладі такого могло й не бути. Ось це було в Дніпрі з кварталу воно їхало. Саме не з кварталу, а з кварталу. <laughs> Це важливий нюанс дніпровського життя. Не знаю, які робити висновки, ви можете самі їх написати, судячи з моєї реакції або судячи з вашого особистого досвіду, де вам більше подобається страви з куркою, а саме бургери і ось ці нагетси, стріпси. Отак от. Дякую вам всім за перегляд. Напишіть, будь ласка, свою думку, наскільки цей варіант контенту вам заходить, або, чувак, ми ж пивний канал, що ти робиш? Ну, які огляди доставок та фастфуд? Але мені захотілося, мені це цікаво. Ви ж бачите, скільки тут емоцій було проявлено. Пишіть думки, я це очікую, мені це дуже важливо. Якщо не подобаються такі формати, також пишіть тільки аргументовано, щоб я розумів, що так, що не так. По вівторкам, як завжди, у нас будуть виходити щось зв'язане з їжею, або п'ятниця, або неділя у нас виходить пивний огляд. Так ми будемо в цьому році рухатись саме в такому форматі. Я дякую за перегляд. Бажаю всім гарного дня, гарного вечора. Куштуйте ваші улюблені продукти, ваші улюблені страви і ваше улюблене пиво, але щоб пиво було бажано українським. Дякую.